Музичне домашнє завдання коліжанки Львів.
Усі звикли думати, що найголовніший день у житті дівчини – це весілля. Але насправді найважливіше пережити дівішник. Отож, друга година ночі, звичайний львівський дівішник, в якийсь момент щось пішло не так у райвідділі.
Масік. Масік. Я що, тобі зря коктейлі купляла?
Що ви собі дозволяєте? Що ви тут смітите? Ні стида, ні совісті. Що за люди грошима смітять? Ага. Значить так. То ви на оформлення на п'ятнадцять суток.
Що? Яких п'ятнадцять суток? Завтра весілля, начальник, будь людиною, відпусти нас.
Нехай вас спочатку алкоголь відпустить, а потім поговоримо.
Начальник, я не можу тут сидіти, в мене завтра зачіска, манікюр, педикюр.
І то вона тільки дружка. Фату верни.
На, на, на.
Слухайте, нам ще машини прикрашати.
Ви вже наш бобік прикрасили.
Подумаєш, причепили лебедів на капот.
А то нічого, що їх вже третю сутку в Стрийському парку знайти не можуть.
О, знаєте що? До речі, там на вулиці на вашій машині всякі гадості пишуть.
Що? В мене немає машини?
Не знаю, чия машина, а написано точно про вас.
Значить так. Ви, Гелеш Орест Мирославович.
Масік, ти ж казав, що ти по паспорту Алехандро.
Ви нашу пограбували магазин з музичними інструментами.
Боже.
Так, Петрович, давай оформляй пасажира. А тепер, шановні, до вас.
Слухай, начальник, зав'язуй. Четверта година ранку, ми вже дві години як мали куражитись в караоке.
Я тобі більше скажу, вже годину, як нас звідта мали вийти.
Слухайте, ви що мені тут поговорите? Я вам три сутки впаяю, взагалі звідси не вийдете.
Вийдем, вийдем, вийдем.
Так посідали всі, що ви тут робите?
Ми можна, по, можна, по, можна подумати, що ми такого зробили.
Балаган. Що ви такого зробили? Люди, послухайте. Додуматися взяти і огнати трамвай.
Ну, захотіли дівчата покататись трошки. Ну, заїхали за Олькою на Сихів.
А то нічого, що там колія ще не прокладена.
А то не до нас, то до Садового.
І нащо вам здався той трамвай?
Ми хотіли трішки пафосу, хотіли зняти лімузин. Ви ціну на бензину бачили, угнати трамвай було реально дешевше.
Ви не маєте доказів.
Що? Та то відео, де ви б'єтеся з футбольними фанатами, на Ютубі вже взяло п'ятдесят тисяч переглядів. Сім'ю позориш.
Знаєте що? Хто б казав? Ви своїми відео на Ютубі вже давно опозорили всю структуру.
Ага.
Да, Мухтар. Не дзвони сюди більше. Ми не дивимося російських серіалів.
До речі, у нас є право на один телефонний дзвінок.
Дзвоніть.
Ти взагалі знаєш, кому ми зараз подзвонимо? А взагалі знаєш, кому ми зараз подзвонимо?
Кому? Кому?
Андрію Івановичу. Ха!
Меру?
Якому меру валютчику з Краківського? Він зараз авторитетніший за Садового.
Короче, алло, та не нервуйся я на секундочку. Я в райвідділку. Що значить ти не приїдеш? Що значить не дзвони сюди більше? Що значить в тебе є інша? Тато, моя сестра то не інша, то просто ще одна. Ти мене витягнеш звідси чи ні? Вообще?
Алло? Мама, я не можу говорити, я в райвідділку. Упаси Боже, на якій дискотеці в міліції я? Мама, яке метро? Ну, хочеш, я трубку міліціонеру дам, він підтвердить, що тут нема арабів.
Абула хабібі мунумана муа, красавица!
Що ти робиш?
А ви нашу, коли майор дзвонив? Всі в трубку кричали: давай, роздягайся, кітель майора тобі не пасує. Ще як пасує.
Начальник, може, якось домовимося?
Ну а що є?
В нас є пісня. Біля оперного в темну ніч я йшла і їла чудо піч. Тут почула я, ну-ка сюда, під канали тут два гапаря. Сумку різко давай гони, і цепочку свою зніми, і ходога мені свого віддай, і вообще кобила худай. Цей дрищ, цей дрищ валявся під фонтаном, крізь сльози крик, просився він до мами, досі хірург йому кістки складає, нема зубів, тепер хай сам худає.
Чуєте, тут можна курити?
Та.
Свята, давай. Скиньте мені, лишіть мені, добре?
Ви що, взагалі здуріли?
Ти що починаєш? Мало того, що один напрягає, то й вона лізе постійно. Ти вже отут сидиш своїм дівішником, своїм весіллям. Стриптізера їй, значить, найми. Букетиків на Краківському ще й за свої гроші купи. Найди той довбаний шоколадний фонтан.
А що я хотіла?
Знаєш що? Скажи мені, будь ласка, нащо ти вообще придумала, що я маю сьогодні вдітися то дебільне золоте плаття? Ти добре знаєш, що я в ньому дуже груба.
Мама! То, що ти платиш за весілля, ще не означає, що треба було припертись до мене на дівішник і напитись більше за всіх.
Знаєш що, доця? Ти ще скажи мамі спасіба, що там в стриптіз-клубі не зразу побачили, що мама шест погнула.
Жіночко, жіночко, та ви себе поводили гірше, ніж в фільмі п'ятдесят відтінків сірого. Повний разврат.
Шановний, зустріч з випускниками на двадцять років, ото був повний разврат.
Значить так, вставайте. За вас несли заяву, заставу. А по-перше, заяву, потім заставу несли.
Хто?
Назар Бійчук.
Назар, ти що, заплатив за нас свої гроші?
Ні, ні, то ті, що гості подарували.
Які гості?
Ну як які? З весілля? Коротше, я вже замахався третій день весілля вести без молодої. Гості не розходяться, поки перетанцьовування не буде, а? А ну бігом, на вихід!
Горіла сосна палала.
Сосна палала!
Знаєте, сьогодні насправді непростий день для команди «Коліжанки». Рівно шість років тому назад на сцені Галицької ліги прозвучав перший жарт від нашої команди. Тому сьогодні ми офіційно святкуємо день народження.
Зашибісь. І нащо ти то всім сказала? Тепер треба всьому залу виставляти.
А нам не шкода, з вами були коліжанки Львів. Дякую!
Дякуєм!